Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми дізнаємось, як можна обчислити периметр прямокутника різними способами, а також будемо виконувати дії з іменованими числами і розв'язувати задачі. Пригадайте табличку множення числа 7. Швидко відповідайте. 7 помножити на 4. 7 помножити на 6. 7 помножити на 2. 7 помножити на 9. 7 помножити на 3. 7 помножити на 5. 7 помножити на 8. 7 помножити на 7. Я думаю, ви правильно відповідали на питання. А тепер, будь ласка, виконаємо завдання каліграфічної хвилинки. Запишіть число, яке має у своєму складі 7 десятків і 7 одиниць. Я думаю, ви не забудете перед цим записати число і класна робота в зошит. Перевірте, чи таке число ви прописали каліграфічно. Надалі знайдіть в підручнику на сторінці 136 номер 835. Розгляньте табличку і дайте відповіді на питання. Не забувайте ставити відео на паузу і виконувати руханки. Це дуже важливо для вашого здоров'я. Розв'яжемо приклади 836. Ставте відео на паузу, розв'язуйте приклади. А тепер звіримось. Якщо серед ваших відповідей є такі числа, значить приклади ви розв'язали правильно.
Наступне завдання просить нас виконати дії з іменованими числами. Пригадаємо. 7 метрів помножити на 5. 7 ми множимо на 5, отримуємо 35 метрів. Обов'язково у відповіді у нас буде іменоване число. Другий приклад розв'яжіть самостійно. Третій приклад, зверніть увагу, 42 кілограми ми ділимо на 6. Перше число іменоване, друге неіменоване. Значить, у відповіді буде іменоване число. Отже, 42 поділити на 6 це буде 7, але ж ми ділили 42 кілограми. Отже, у відповіді маємо 7 кілограмів. Наступний приклад. 30 сантиметрів ділимо на 5 сантиметрів. У нас і перше число іменоване, і друге число іменоване. Значить, у відповіді ми отримуємо просто число. 30 сантиметрів поділити на 5 сантиметрів дорівнює просто 6. Останній приклад розв'яжіть самостійно. Знайдіть на сторінці 136 задачу 838. Прочитаємо її. Ширина прямокутника дорівнює 5 см, а довжина 20 см. На скільки сантиметрів довжина прямокутника більша, ніж ширина? У скільки разів довжина прямокутника більша, ніж ширина? Для того, щоб знайти, наскільки довжина більша, ніж ширина, ми складаємо приклад на віднімання. Якщо у нас є слова «на скільки більше», ми від більшого числа віднімаємо менше. І отримуємо відповідь. Друге питання задачі – у скільки разів довжина прямокутника більше, ніж ширина? Коли у нас є слова «у скільки разів», то нам потрібно ділити більше число на менше. Отже, друга дія нашої задачі буде 20 поділити на 5.
І отримуємо відповідь у 4 рази. Обов'язково запишіть відповідь до задачі. На 15 см довжина прямокутника більша, ніж ширина. У 4 рази довжина прямокутника більша, ніж ширина. Попрацюємо за задачею 839. Прочитайте її. 1 кілограм моркви коштує 9 гривень, а 1 кілограм цибулі 18 гривень. У скільки разів морква дешевша, ніж цибуля? Зверніть увагу, порівнювати ми будемо числа 9 гривень і 18 гривень, тому що береться 1 кілограм моркви і 1 кілограм цибулі, його ціна. Для того, щоб дізнатися, у скільки разів морква дешевша, ніж цибуля, нам потрібно порівняти 9 гривень і 18 гривень. Пригадайте, яку дію ми повинні виконати, якщо нас питають, у скільки разів дешевша, тобто коштує менше. І запишіть розв'язання цієї задачі в зошит. Виконаємо завдання 840. Пригадайте, що таке периметр багатокутника. Так, це сума довжин усіх сторін багатокутника, в нашому випадку прямокутника. Периметр прямокутника можна обчислити різними способами. Ну, наприклад, для нашого прямокутника виміряйте, звіртеся, чи права я, чи ні. Його ширина 2 см, а довжина 4 см. Отже, знайти периметр ми можемо, просто додавши довжини усіх сторін. 2 см плюс 4 см плюс 2 см плюс 4 см. І отримуємо 12 см. Ми можемо звернути увагу, що прямокутник має дві ширини однакових і дві довжини однакових. Тому його периметр ми можемо знайти таким способом.
Ширину 2 см помножити на 2, довжину 4 см помножити на 2. І ці два добутки додати. Тобто маємо такий вираз: 2 см помножити на 2, додати 4 см помножити на 2. І отримуємо периметр прямокутника 12 см. Є ще третій спосіб. Ми можемо до довжини додати ширину і цю суму помножити на 2. І також отримуємо 12 сантиметрів. Поставте відео на паузу, трохи відпочиньте і виконайте завдання номера 841. Обчисліть периметр прямокутника різними способами. Тобто, першим способом поступово додайте довжини усіх чотирьох сторін. Другим способом ви ширину помножите на 2 і додасте довжину, помножену на 2. А третій спосіб ви суму ширини і довжини помножите на 2. У вас буде записано три вирази, якими ви знаходите периметр. Бажаю успіху! А наш урок закінчується. У мене прохання іще раз уважно прочитайте номер 840, як різними способами знаходити ширину і як різними способами знаходити периметр прямокутника. Домашнім завданням вашим сьогодні буде виконати інтерактивне завдання за поданим посиланням. Не забудьте оцінити свою роботу, щоб я знала, чи легко вам працювалося, чи, можливо, потрібна була допомога, а чи, можливо, ви не зрозуміли тему, треба ще попрацювати. Та я впевнена, ви всі великі молодці. Дякую вам за увагу. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.